Заново, просто мовчи. І всім хай-хай, з вами Саня Клай і
Жава!
Майкл Джексон Шева. Так, ми сьогодні будемо грати в Terraria, знімати Terraria. Самий найважчий режим у Terraria, хардкор, коротше, у нас одно життя і маємо вижити 100 днів і пройти всіх босів, та Шева? Скажи так. Ой, у нас іде слизняк, це наш перший ворог, маємо його вбити. Давай, Шева. Шева, будь тут. Піздец. А то не смійся. Чи ми зрадимося чи ні? Ще на духі це, коротше, провал.
Алло, боже, який йобаний крінж.
Чекай, Вадим, ми ще не зняли. Отож, ще серії. Наша серія доходить до кінця, ми зробили все, що могли, ми дійшли доволі так нормально, далеко. Ми не встигли зрубати дерево, але ми зробили доволі багато, що ні? Білий білий. Все, всім пока!
Пока!